Нещодавно е, генерал рашистський покатався на самокаті. Всі українці були схвильовані і дуже раділи цьому диву. Е, а зараз у них таракани в банки роблять наступне. У Міністерстві оборони, так ну, більше е, наступу Росії, вже е, співробітник е, Ф С Б мочканув, тобі ж завалив, тобі ж вбив свого е, колегу прямо в Міністерстві оборони. І його знайшли мертвим е, в цьому приміщенні. Ну, не може не радувати такі молодці, настоящі бендерівці, які луплять вже прямо в Міністерстві оборони один одного. О! Вчора хоч і не масова атака була шахедів, але хлопці працювали також і вчора. На шістнадцяте січня у небі над Сумщиною наші зенітники збили чотири ворожих шахеда. З початку року підрозділом П П О області знищено вже сто тридцять вісім російських шахедів. А ви думаєте, ще ж місяць тільки січень не закінчився, а вже сто тридцять вісім єдиниць збито. Тому наші ПВОшники, П П О, ви найкращі. Всі пам'ятають прем'єра Словаччини Фіцо, який бігає на поклон до бункерного, то він все погрожує Україні. І те, що не згодні люди із цієї держави з позиції свого керівництва, доказують звичайні школяри. Школяр на врученні нагород не потиснув руку своєму президенту, і у нього була стрічка українська на руці, тому це дуже надихає. Дякую словакам за підтримку. Міжнародні новини. Франція і Британія обговорюють відправку миротворчих військ в Україну. Такий сценарій Париж і Лондон розглядають після потенціальної угоди між Києвом та Москвою про припинення бойових дій, повідомляє The Telegram. Прес-секретар Єлісейського палацу не заперечує, що Стармер і Макрон обговорювали цю можливість під час зустрічі минулого тижня. Будемо сподіватися, що ці перемовини знайдуть логічне завершення, і ці війська будуть в Україні, і це буде зупинення війни, і буде гарантія для того, що буде мир.
Всі ми пам'ятаємо епатажного прем'єра Великобританії Бориса Джонсона. Зараз е, у них другий прем'єр, який сьогодні приїхав до Києва. Кір Стармер у четвер, шістнадцятого січня, приїхав до України, щоб підписати угоду про партнерство. Про це повідомляє британське видання The Guardian, а також Reuters. Зазначається, що Стармер планує зустрітися з президентом України Володимиром Зеленським, щоб підписати угоду про партнерство для поглиблення існуючих оборонних відносин і з пропозиції подальшої військової допомоги Києва на тлі побоювань, що Штати можуть почати згортати свою підтримку. Дякую Великобританії, що вони розуміють всі наші нагальні проблеми та питання. Thank you. Ну і дякуючи Богу, про Україну не забувають е, говорити у світі. Тому сьогодні Рада безпеки ООН збереться для обговорення ситуації в Україні в зв'язку з російською агресією. Засідання з пункту порядку денного «Підтримка України і безпека України» відбудеться на запит Словенії та Сполучених Штатів. Як консультувалися з українською делегацією, йдеться в повідомленні. Сподіваюся, якісь будуть певні результати з цього діалогу та з цієї асамблеї. Позитивні новини про Сумщину. Перші родини переселенців із прикордоння отримали житло у модульному містечку в одній з громад. Пілотний проєкт для України під назвою «Житловий простір» був реалізований завдяки ООН у рамках співпраці із Сумською обласною військовою адміністрацією та місцевою владою. Загалом містечко налічує десять будинків, вони розраховані на понад шістдесят людей і вже частково заселені. Будинки утеплені із електро- та водопостачанням, обладнані меблями і технікою. Дякую міжнародним нашим партнерам, в частності ООН, за надання цього всього і коштів для наших переселенців. Thank you. Дякуємо міжнародним нашим партнерам за надану допомогу.